Почали говорити, що не встигнуть до 1 лютого, тому що дизайнери затримали. Да? Потім встигнуть до 1 березня. 1 березня, звичайно, не встигли. Сказали, що встигнуть до 15-го. 15-го, звичайно, не встигли. Потім сказали, ну ми зробимо до 25-го. 25-го не встигли. І щоб ви розуміли, якщо переглянути переписку, то можна побачити, нам треба 550 тисяч, ти маєш передати. Кошторис почав рости, отак скажу. На той момент передала там 33 чи 34 тисячі доларів. І тут мені говорять, там ще 550. Я така, це скільки, 12 тисяч доларів, за що? Ну, ми забули тобі порахувати там вентиляцію, ми забули сказати, там, що там склоблоки не входять в ціну, двері не входять, те не входить, те не входить, те не входить. Коротше, команда виявилась дуже слабка по веденню кошториса, по швидкістю в роботі, по організаційним моментам. Знаєте, у будівельників треба розуміти, що є три просто речі, на які ми маємо звертати увагу. Да? Якість, швидкість, ціна. Якщо суперкласна якість, якщо суперкласна швидкість, буде дорого. Да? Якщо, <laughs> наприклад, недорого, але якість класна, буде повільно. Якщо недорого і швидко, буде не суперякісно. Тут у нас вийшло по результату супердорого, <laughs> суперповільно.